Так. Рік грається з бутилкою. От, подивіться, яка та Айза брудна, блін. Де ти знайти болото в таку жару? Якийсь домовйонок Кузя. Він покажи свою білу морду, колись була білою. Яка брудна. Диви. Де вона то болото знайшла? І ще Ріка хоче бутилку забрати. Зараз получить тягла. Ось яка вона брудна. Диви. Айза, заполучиш, не лізь. Не лізь до Ріка. Казав, не лізь. По-перше, брудна, по-друге, то його забавка. Дивись, яка вона вредна. Все одно чіпається до нього, де? Диви, яка. Але тут, де тут таке болото можна було знайти, га? Айза! Айза! Де таке болото можна було знайти, скажи мені? Де таке болото можна знайти? Свиня завжди болото знайде, правда? Дивись, Рік, чистенький, гарний пес. Гера, чиста. А то одне чудо, інакше його не назвати. Чудо. Яке брудне, яке брудне. І що? Хто тебе буде купати? О, це чудо. Зараз йдемо купатися, Айза. Я не гон тебе дивитися. Щоб ти таке болото знайшла в таку жару. Ось чудо в пір'ях. Ось яке воно брудне. Це капець. І ще лізе до Ріка. Така брудна. О. О. Хотів бутилку в нього стирити. Ось яке брудне, дивись. О, то. Ідемо приймати ванни.